Будівельний конфлікт уже майже тиждень розгортається і в мікрорайоні Пасічна. Мешканці будинків 126 та 128 на вулиці Галицькій категорично проти того, щоб у сквері поблизу їхніх домівок виросла нова багатоповерхівка. Вони стверджують, що будівництво не тільки знищить зелені насадження, але й може зруйнувати довколишні будинки. У четвер позицію протестувальників підтримали депутати Івано-Франківської міської ради, які зібралися на чергову сесію. Подробиці далі.
Перед початком пленарного засідання на вході до міської ради вишикувався пікет. Мешканці будинків 126, 128 та 130 на вулиці Галицькій намагалися таким чином заявити про те, що вони проти забудови скверу у своєму мікрорайоні.
Це протистояння взагалі вже активно триває тиждень. Вони захоплюють землю, ми відбиваємося. А взагалі паперова тяганина тягнеться ще з 97-го року. У 2010 році попередня була сесія скликання. Ми відстояли. Надіємося, що і зараз депутати стануть на наш бік.
Обурені мешканці стверджують, що вже звернулися зі скаргою до прокуратури. За їхніми словами, забудовник не має права проводити жодних робіт, та й термін оренди землі закінчився ще 2 роки тому. Власник будівельної компанії із цим не погоджується. У коментарі для інтернет-порталу «Бліц-інфо» підприємець заявив, що має в наявності всі необхідні документи і пройшов усі експертизи. Тому не розуміє, чому протестують люди. Однак депутати міської ради вирішили заслухати думку громади. Питання проблемної забудови на Галицькій внесли першим питанням на розгляд пленарного засідання.
Якщо громада, наша громада, проти певних дій забудовника, ви не маєте просто права нас зрадити, незважаючи на всі фінансові пріоритети.
У відповідь депутати майже одноголосно поспішили відмежуватися від усяких фінансових пріоритетів і заявили, що жодного разу не давали згоди на цю забудову.
Питання про відведення, про продовження договору оренди розглядалося тричі на сесії міської ради. І всі три рази воно не знаходило підтримки депутатського корпусу. Тобто депутати не давали дозвіл на продовження оренди земельної ділянки, тієї земельної ділянки, про яку зараз іде мова.
Всі депутати тої каденції, цієї каденції проти забудови. За вами стоять. То, що ви кажете, почуйте нас. Ні, стояло постійно. Як сталося, що забудівник забудовує? Отепер звідси і всі питання до міського голови.
Міський голова також приєднався до тих, хто обурений діями забудовника. Він запевнив, що не продовжив для підприємця терміну оренди землі навіть усупереч рішенню суду. А все тому, що будівельна компанія не лише не виконала свого часу умов договору, але й вирішила зводити багатоповерхівку зовсім в іншому місці.
Стверджую, що там не має бути на цьому саме місці, де той розгорнутий паркан і де хрест, я так розумію, люди поставили хрест, там не має бути ніякого будівництва відповідно до генерального плану.
Відповідно до генерального плану будівництво мало здійснюватись набагато вище, набагато вище. Але забудівник не хоче.
Врешті-решт депутати підтримали усі вимоги мешканців. У міській раді створено спеціальну комісію для дослідження цієї справи. Її очолив сам міський голова. А поки комісія працюватиме, будь-які будівельні роботи на місці конфлікту мають бути припинені, постановили депутати.